І вітаю, друзі, всіх, хто намагається робити бізнес на товарах з Китаю, а мабуть, що більше іменно з Аliexpress, але тут не головне з Аliexpress, головне, що бізнес навіть не головне, що з Китаю, а головне, що з-за кордону, і він стикається, всі відправлення, які йдуть, прямують в Україну, перевіряє наша доблесна митниця в обличчі підприємства «РОСАН». На жаль, я вже маю досвід з ним спілкування не перший раз, і кожен раз від цього спілкування і взаємодії з цим органом державним завжди якісь дуже негарні відчуття, про які саме хочу розповісти. І так, щоб ви менше мали шансів спілкуватися щодо ваших відправлень саме з цим РОСАНом, бо кожне їхнє спілкування приносить тільки відчай, і через те, що державна митниця, ну, фактично просто дурить кожен раз, коли ти з нею спілкуєшся. Тому краще уникати з нею спілкування. І так, відправлення. Давайте беремо відправлення, покажу любе відправлення. От в мене їх було багато і зроблених в один день, тому призиваю зразу же перша помилка, що я зробив, здається, порахуємо, десь біля 10 близько від замовлень з Аliexpress в один день. Хоча відправлення були доволі, є всякі, були там по $30, а були навіть по долару, тому думав, що вони по долару, по два відправлення не будуть затримувати, але бачимо, затримка митного оформлення імпорту, посилка містить товари, що можуть бути призначені до комерційного використання. Далі йде опрацювання та підготовка документів до подання на митне оформлення. Термін опрацювання документів до 10 робочих днів. Все це хорошо, в принципі. Я погоджуюся, бо дійсно в мене сума цих замовлень. Давайте ми їх і порахуємо. До речі, в РОСАН є вже чат-бот, ну, сучасно виглядає, все супер. І ви можете з ним спілкуватися, до речі, як в Телеграмі, так і в Вайбері. І так от я почав своє спілкування з компанією РОСАН в Вайбері. Тут можна завантажити документи, щоб підтвердити вартість ваших відправлень, що я і зробив. В принципі, вартість відправлення $174, забігаючи наперед, скажу, $174 75 центів. Тому, ну, не було, думав, тут можна оформити виписки банківські, але коли там 10 відправлень по долару і на кожне оформлювати банківську квитанцію, я думав, що самі навіть працівники митниці не дуже захочуть рахувати по одному долару кожну квитанцію переглядати. Тому було от ось просто. От вони просять прикріпіть документи, фотографії чеків, рахунки, прямих посилань на придбані речі, банківську виписку або виписку з PayPal, яка підтверджує оплату. Подивіться, скільки в мене замовлень. Давайте я їх покажу. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 замовлень. Тут є, як бачите, по 43 замовлення, а є так само і по долару замовлення. І так вийшло 11 замовлень, зроблені в один день. Це, мабуть, помилка, тому я і розповідаю саме для того, щоб ви не робили таких помилок. І так, загальна сума оцих двох замовлень у мене вийшла 174 долара 75 центів. Якщо б, в принципі, зі мною РОСАН не погоджувався, він би міг мені якось, ну, сказати, попросити ще документів, тобто не погодитись. Але РОСАН документи прийняв на опрацювання, як бачимо, термін опрацювання для того документів до подання 7 робочих днів. І далі що? Введіть номер посилки, причина затримки, що ми митне оформлення, прикріпіть документи, це другий раз. От і дві посилки, вони 11 відправлень були спаковані в дві посилки. Написали спасибі, що вибираєте РОСАН. До речі, я його не вибирав, і якби була б можливість дійсно вибору, я б думаю, було б набагато легше. На жаль, вибір у нас без вибору. Ну, от така ситуація. І так далі. Причина затримки показали мені. І ось, дивіться тепер результат. Яка сума мені нарахована мита. В принципі, я вже її заплатив. І тягатися з державними митницями в мене бажання нема. По-перше, вони вираховували цю суму більше тижня, хоча написано 5 робочих днів, ну, як зазвичай у нас виходить більше тижня. Тобто посилка з Китаю йде, буває за 10 днів, а 10 днів у нас на митниці рахують отаку мізерну суму. Але обідно, що вона, навіть якщо на їхньому взяти митний калькулятор, ми війдемо нашу суму 174 долара. Давайте прямо з центами розрахуємо. 174 долара 75 центів. Якщо це в доларах і розрахувати мито на сьогоднішній день, мито ми малось нарахувати 223 гривні 51 копійка. Але, на жаль, РОСАН рахує якось, ну, не знаю їхній скрипт, який рахує, але він чогось рахує завжди і в їхню сторону. І фактично 300% в нього помилка. Я розумію, помилка 10-15%, але коли вони помиляються на 300%, мені здається, це все-таки якось негарно з боку державної структури так дурити своїх людей. Що можна сказати? Ще раз, краще не купувати в один день, краще розносити купівлі по іншим аккаунтам, бо наш доблесний РОСАН дуже добре нас просто трясе на рівному місці. Ну, ось така вийшла історія. Кому стану в нагоді, буду вдячний за лайки і підписки.